Я про дреди все хотіла спитати, такі довгі.
Їм тридцять років, майже стільки, скільки нашій країні. Це історія України. Якщо всі кажуть, що волосся – це, ну, пам'ять, так, то ось в цих дредах пам'ять цієї України.
Емігрант десь бачив світ.
Пішов із життя один із найяскравіших музикантів України Андрій Дизель Яценко, засновник легендарного гурту Green Grey. Його раптова смерть шокувала фанатів і колег по сцені. Що стало причиною смерті, почуєте уже за хвилину. А також про дружину, чому не було дітей, службу в Т Р О та мовні скандали, в які потрапляв музикант. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Залишимо зал з кожного міста. І це буде така, така платівка. І потім вже після перемоги, маю надію, поїдемо далі з піснею «Емігрант», збирати тих емігрантів і повертати їх додому.
Повертати додому.
Раптово пішов із життя український музикант Андрій Яценко, засновник легендарного гурту Green Grey. Артисту було п'ятдесят п'ять років. Шанувальникам він був відомий під сценічним ім'ям Дизель. Повідомлення про його смерть з'явилось у понеділок, двадцятого жовтня. Звістка про смерть Андрія Яценка глибоко вразила його друзів, колег та численних шанувальників. У соцмережах панував шок. Ніхто не очікував такої трагедії. Ба більше, гурт Green Grey саме готувався до всеукраїнського концертного туру, перший виступ якого був запланований у Дніпрі вже двадцять четвертого жовтня. Після трагедії всі концерти були скасовані. Фанати, які роками чекали на повернення гурту на сцену, спочатку не могли повірити в смерть Андрія Яценка. Коли на сторінці Дизеля у Фейсбук з'явилася траурна стрічка, багато користувачів висловили сумніви та писали: «А де офіційна інформація? Щось я не вірю. Чуваки ж у тур збирались». Згодом сумну новину підтвердив звукорежисер гурту Богдан Пилипенко та зазначив: це в турі і сталося. Після підтвердження трагічної новини організатори туру оголосили про скасування всіх запланованих виступів. Вони повідомили, всі, хто вже придбав квитки, можуть повернути кошти до тридцятого жовтня включно. Також охочі можуть відмовитись від повернення. У такому разі гроші буде передано родині покійного Андрія Яценка.
Я все-таки к этому подхожу, я и сам смерти не боюсь, притом с какого-то времени.
Першим трагічну новину про смерть Андрія Яценка у Фейсбук повідомив продюсер і засновник гурту «Вхід у змінному взутті» Олександр Стьогнов. Згодом інформацію підтвердили учасники Green Grey. Вони змінили обкладинки своїх сторінок на фото зі свічками в знак жалоби. Пізніше колеги музиканта, кліпмейкер Віктор Придувалов та фронтмен гурту Т Н М К Олег Михайлюта Фагот розповіли, в Дизеля були проблеми з серцем. Саме вони, за попередньою інформацією, могли стати причиною його раптової смерті.
На скільки відсотків ти зараз щасливий?
Войну мы берем э, в базовую, как вводная.
Давай так, війна, вона зараз є, ми це прекрасно розуміємо.
Я несчастлив. Как и все э, жители Украины, которые находятся сейчас здесь, и те, которые находятся вне. Они еще более несчастливы, чем тот, кто даже сейчас здесь.
У Андрія Яценка залишилася дружина, реперка Євгенія Фара. У своїх інтерв'ю музикант неодноразово говорив, разом із коханою вони свідомо вирішили перейти на українську мову, адже це було важливою частиною їхнього особистого та творчого шляху. В одному з інтерв'ю К П в Україні Андрій згадував, зустрів Євгенію на пляжі в Херсоні. Йому тоді було тридцять п'ять років, а їй шістнадцять. Спільних дітей у пари не було.
Чи ти хоча б раз задумувався про усиновлення?
Ты знаешь, были такие мысли, но, но они так быстро пролетали.
Чому? Ти боїшся відповідальності?
Ну, кстати говоря, может быть, в том числе. Плюс я э, не ощущаю в этом потребности. Тут у меня нету такого прям ощущения, что мне кто-то там не подаст стакан воды, тем более, что воду я не пью.
Андрій Яценко неодноразово говорив, саме повномасштабна війна Росії проти України стала для нього переломним моментом і змусила швидко подорослішати. Від початку вторгнення він активно долучився до волонтерської діяльності, допомагав евакуювати жінок і дітей за кордон. Згодом артист уклав контракт із батальйоном Т Р О «Мрія», куди вступили його друзі. У дві тисячі двадцять третьому році Яценко розповідав, на службі був залучений до протиповітряної, протиракетної та протидронової оборони. Безпосередньої участі в боях він не брав, однак неодноразово опинявся під ворожими обстрілами. Виглядає це так. Певну кількість днів на тиждень ми маємо перебувати на чергуванні. Коли ж ми не на чергуванні, то працюємо за своїми професіями. Я продовжую бути музикантом. Такий графік дає можливість збирати гроші на різні соціальні потреби для України.
Сегодня я, как и многие мои братья, служу в вооруженных силах Украины, Д Ф Т Г «Мрия». Я вижу ваши глаза, ваше восхищение нашим творчеством.
Лето баю-бай, лето засыпай. Лето, лето улетает, motherfucker.
Я храню эти незабываемые воспоминания и изо всех сил хочу, чтобы наступил мир. Мир, в котором будет место для музыки. Что победа над кровавым злом принесет мир не только в Украину.
Після початку повномасштабної війни гурт Green Grey призупинив свою діяльність майже на півтора року. Музиканти сумнівались, чи варто повертатися на сцену, зокрема через те, що значна частина їхніх хітів була виконана російською мовою. Згодом вони переклали багато своїх пісень українською та ухвалили рішення відновити концертну діяльність.
Горить Москва, а я, напевне, саме цього чекав.
Хочу все своє життя побачив я.
Нагадаю, Андрій Дизель Яценко народився в Києві. З дитинства він був захоплений музикою. Уже в шість років зібрав власний гурт, а з десяти почав виступати на концертах. Попри любов до сцени, Андрій здобув медичну освіту. Також проходив службу в радянській армії, де виступав в ансамблі пісні й танцю Центральної групи військ. Андрій Яценко заснував гурт Green Grey у Києві, коли йому було двадцять чотири. Він став одним із перших рок-колективів незалежної України. У своїй музиці гурт поєднував різні жанри – фанк, рок, тріп-хоп і дабстеп. Серед найвідоміших пісень колективу «Емігрант», «Під дощем», «Стереосистема», «Мазафака» та багато інших, що здобули широку популярність і транслювались на українських радіостанціях.
Слів не стримав, час і зник. Меня, а я не здесь. Я где-то в звуках стерео. Лето, лето улетает, motherfucker.
Green Grey стали першим українським гуртом, що здобув нагороду M T V Europe Music Awards. Спочатку у Лондоні, а пізніше у Берліні. Колектив також мав честь виступати на одній сцені з легендарними світовими виконавцями.
Що би ти собі сказав тому, ким був п'ять років назад?
Green Grey українською – це роз...
Яка ситуація тебе а, все ж змусила подорослішати?
Война. В этот момент я понял э, надлом моих многих устоев, вот то, э, на что можно, грубо говоря, сослаться как на детство.
Перейдемо до скандалів. У дві тисячі двадцять першому році гурт Green Grey опинився в центрі скандалу. Під час підготовки до концерту з нагоди тридцятиріччя незалежності України колективу відмовили в участі через те, що вони виконують пісні російською мовою. Андрій Яценко висловив своє обурення таким рішенням та назвав його спробою викреслити гурт із музичної історії. Проте вже під час повномасштабної війни Дизель зізнався, йому соромно через той інцидент.
Вот скажу сейчас серьезную э, фразу. Я переживаю, что мы войну проиграем внутри страны.
Пересремося між собою.
Да. То есть вот это меня все время гложет, потому что как раз там мы выигрываем.
Ну, а хіба, хіба от оця історія...
Хоча після дві тисячі двадцять другого року Андрій Яценко активно підтримував Україну, і в минулому йому неодноразово дорікали проросійськими поглядами. У двохтисячних та дві тисячі десятих роках він відкрито виступав проти заборони російської музики і відстоював ідею спільного культурного простору з Росією. За його словами, музика не мала національностей, а українська сцена мала залишатися відкритою для всіх мов. Гурт Green Grey, який тоді здебільшого виконував пісні російською, часто критикували за небажання переходити на українську. Яценко пояснював це тим, що колектив сформувався у дев'яностих, коли в Києві домінувала російськомовна культура, і визнавав, думати українською – це процес, який потребує часу. Раніше ще у дві тисячі п'ятому Green Grey також виступили ініціаторами руху «Наше право», який протистояв, на їхню думку, утискам російськомовних артистів з боку тодішньої влади. Музиканти критикували політику активної українізації, скаржились на зникнення своїх пісень з радіоефіру та звинувачували владу у культурній цензурі.
Тур «Рух наш право» стартував у Криму, але завершився конфліктом. Концерт у Ялті тоді скасували. За словами гурту, це сталося через перебування на півострові тодішнього президента Віктора Ющенка.
Ну, але ви виступали ж на передвиборчих е, комп- е, концертах.
Так выступа... Да, выступали, да. А на самом деле лучше было бы, наверное, не выступать, а заниматься другим.
Політично Green Grey відкрито підтримували колишнього президента Віктора Януковича, що викликало негативну реакцію серед української аудиторії. З початком війни Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році Андрій Дизель Яценко почав поступово змінювати свої погляди. Він долучився до волонтерської допомоги українським військовим, а після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чітко визначився зі своєю політичною позицією.
Мети все ж ви як гурт е, хочете дійти?
Мета у нас у всіх одна – це перемога. Мета сьогодні – зробити гарний настрій, зарядити гарних людей, поділитися своєю любов'ю.
Емігрант десь бачив світ.
Храню эти незабываемые воспоминания и изо всех сил хочу, чтобы наступил мир. Мир, в котором будет место для музыки. Что победа над кровавым злом принесет мир не только в Украину. Слава Украине!
Друже, сумую дуже, я не сприймаю, тебе нема.